Велика зала, повна глядачів, ілюзіоніст показує свої фокуси. А зараз я оберу випадкову людину із залу, оглядає публіку. Хто бажає? Ні, ви не підходите, ви теж. Ось ти, хлопчику, загадай карту, і я зараз витягну її з колоди. Загадав. Король пік? Правильно, хлопчику? Так, тату. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить чоловік увесь похнюплений. Приятель його запитує: «Друже, що сталося?» «Ой, Петре, як я заздрю Штірліцу». «Чекай, щось не розумію. До чого тут Штірліц?» «А до того. Йому дружину тільки один раз показувала тут щодня, щодня і щодня». Все ж таки наша безкоштовна медицина діє набагато ефективніше за платну. Яким же це чином? Платна медицина мотивує більше заробляти і тим ще більше руйнувати своє здоров'я, а безплатна неймовірним чином мотивує більше ніколи з нею не стикатися, і людина, хочеш не хочеш, починає стежити за своїм здоров'ям. Пацієнт у лікаря. Скажіть, докторе, чому після зв'язку з жінкою у мене стоїть свист у вухах? Вибачте, дідусю, а скільки вам років? Сімдесят два. Хм. То не свист у вашому віці, то оплески. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Стоїть мисливець на номері, чекає вовка, якого загоничі женуть у його бік. Раптом вибігає прямо на нього великий вовчище і кричить людським голосом. «Не стріляй, це ж я! У них там чаклунство якесь! Нас на себе перетворили і тепер під виглядом людей за нами женуться!» Мисливець остовпів. «А чи часто з вами вовки розмовляють?» Ну і пропустив вовка за прапорці. Біжить щасливий вовк і думає: права була мама, вчити мови треба. А то так і до мисливців на мушку недовго втрапити.